Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і зараз я з вами поділюсь своїми парфумерними надбаннями на весну, на літо, на теплий сезон, чого мені так сильно закортіло вже. Будуть покупки на осліп, а той стан, коли смикнулась рука, все як в тумані, <laughs> треба йти на нову пошту щось забирати. І подаруночки парфумерні, дещо я все ж таки купила з холодним розумом, думала, що мені купити, і купила. Почнімо. Перший аромат від Карла Лагерфельда, то, що я купила собі на осліп, Fleur de Pivonia. Новенький аромат десь 2023 року, не цього року. Аромат присвячений півоніям, що з назви йде ця <laughs> інформація. Також тут є і троянда, і цитруси, і на першому місці є агрус. Я не маю якихось рожевих ілюзій, півонієвих ілюзій, знайти якусь природну, дуже реалістичну півонію. Я що тільки не нюхала, мені воно не пахне півоніями, поки не знайшла. Більшість півоній мені пахне трояндами. Аромат не складний, однозначно. Ви таке вже точно відчували такого формату аромат. Це дуже приємна, яскрава, така кисло-солодка фруктовість. І я не вгадую тут той агрус, але я точно можу сказати, чим це не пахне. Це точно мені не пахне якимось ягодами, не пахне, яблуками не пахне. Це більш така абстрактна, кисло-солоденька фруктовість і доста приємна, доста приємна. Аромат з квітковою ще зеленню. Тут є якісь стебла стопудів, щось там виходить таке зелененьке з рослин. Є далі мускусна троянда, кремова, легка. І взагалі аромат зрозумілий, простий, нескладний взагалі, але він дуже-дуже приємний. Є в ньому такий світло-рожевий шлейф, легкий, свіжий, на щодень, зрозумілий, не новинка, але приємний аромат. Що тут ще в ньому є? В ньому є багато мускусу в базі, який шампунить. Я купила цей аромат на осліп лише через те, що тут написано півонія. Я думаю, а можливо, це буде якраз бюджетна півонія. І я вам зараз як всім розповім, о, буде фурор. <laughs> Але ні. Півонії я тут не відчула, квіти, якщо є, то тут більш абстрактно стебла та мускусна така трояндочка. І цей аромат зробила парфумерка Емілі Каперман, парфумерка, яку я люблю, люблю її роботи. Вона створила і Tokyo Bloom, вона створила і Серпантин для Comme des Garçons, аромати, які я обожнюю, хочу, вони в мене по венам текли. Але з цим ароматом, ну от чому але?
Це не трьохповерхова ніша, це з бюджетного аромату, але він дуже приємний. Квітково, фруктовий, агрусово-трояндовий. Запаковуємось. Не знаю, чому я його запаковую, ну, як було, так і залишаю. Наступна бюджетна покупочка, ну це дуже-дуже бюджетна покупочка, це Kavana Blue, наша парфумерія українська. Це аромат, копія, виробник каже, що це копія на Gypsy Water. Давайте <laughs> зараз подивимось, чи є тут Gypsy Water. Ну, я то вже протестила цей аромат, бо мені було так цікаво. І головне донести вам думку, чи похоже цей аромат на Gypsy Water від Byredo. На цьому ароматі в мене, оскільки я його раз відкривала, не закривала, ще не зламалася кришечка, бо на попередньому ароматі, що ми там у мене був? Green, це у нас Blue, оце от кільце залишилось в цій штуці. До речі, це отак можна так робити. <laughs> Gypsy Water у нас складається з таких трьох головних нот. Це цитрусова нота, зелена, ялівцева така деревна і тепла кремова база з ванілі та сандалу. Тут все це є. Я тут все це відчуваю. Початок реально зелено-цитрусовий. Так, куди його так пшикнути? Трохи одеколонистий, яскраво цитрусовий, такий з зелениною. Потім він розвіюється і під ним виходить солодка ваніль. Сандалу тут я не дуже відчуваю, тут більш така ванільна база, так? Але все це звучить набагато простіше, набагато дуже простіше, ніж це звучить Gypsy Water. Однозначно, це не є аромат 100% копією на Gypsy Water, але аромат дуже натхненний. Це звучить реально нормально, хоч це коштує 150 гривень. Ніяких поганих, смердючих або відштовхуючих нот я тут не відчула. Якщо б я це відчула від якоїсь людини, мені б точно було б приємно. А вже ж, це аромат не замінить Gypsy Water, але просто можна його сприймати як бюджетний аромат, таким цитрусово-ванільний, трохи зеленої деревини, але це не про десерт, це не цитрусова якась десертна ваніль, ні, це просто так, як спочатку такі одеколоністі, яскраві цитруси, а потім їх нема, а потім є ванільна база.
З дерев'яшечками. До речі, друзі, поки тут запаковую, розповім вам нещодавне моє спостереження. Я от сижу в такій от жилетці з такими величезними, як це називається, пройма. Сижу я нещодавно в якомусь кафе, снідаємо ми з моїм Андрієм, і так само сидить дівчина в такій жилетці, і ось так сидить, також снідає, і вона була без білизни. І ми сидимо тут і бачимо її груди. <laughs> Я не знаю, чи хотіла вона або не хотіла. Сніданок був дуже смачний, я вам так скажу. Давно такого не було за сніданком. Наступна покупка якраз була мною зважена, вдумлива, і це найяскравіша покупка <laughs> цієї добірки. Це Toy 2 Pearl Перлина від бренда Moschino. Я зараз вам розповім, чому я їх тут два вам кручу, верчу. По-перше, це я купила, це тридцяточка. У мене є ще декілька флакончиків цього бренду, хочу їх всі зібрати в тридцяточках. Бо я зараз вам їх порівняю однаково з соткою, це прям скульптура, під яку треба окрему полицю. Ой-ой-ой, і як це блищить, я обожнюю, як виделки з Зари колись. Малюк, малючок, <laughs> який він маленький, боже! Подивіться на цих красенів. Клас, як вони гарно виглядають. Зараз історія, чому їх два. Тому що я почала зі своїми подругами практикувати обмін не пробничками, бо якось воно то десь потім по якимось кишеням тіліпається, ти забуваєш, що в тебе є, а коли ти обмінюєшся там на деякий час, там, на 2 тижні флаконами, то це вже от у мене був наче повноцінний досвід володіння ароматом, я дивлюся і на флакон, і там і ним підпшикуюсь, і вже точно знаю, треба мені це чи не треба. Тобто я жалкую його віддавати, хочу, щоб він у мене залишився. Чи все ж таки побув, побув та й годі додому. От з цим ароматом скоро його буду віддавати на цьому тижні. Зустріну з Жанною, віддам їй цього аромата. Жанна – це моя подруга, яка мені давала корзину своїх бюджетних ароматів. Вона не видумана, вона реально існує. Переходимо до аромату. Чим це пахне? У мене вже все на мене нанесено, блотерів біля мене немає, але ж я у себе на кухні тут сижу така гарна, тому серветочка піде в ход. Я собі нагадаю, бо я в цьому ароматі пам'ятаю дуже добру базу. Щось він у мене тут... А, ні, не пошкрябаний.
Був один такий напівпустий пшик. Це аромат про цитруси, про трави, такий одеколонистий початок, яскравий цитруси, трав'яний, солодко, навіть солоний. Мені дуже подобається така свіжа цитрусова яскравість. А потім цей аромат, чого я взагалі його вирішила все-таки брати, бо він мені розкривається морем. Він пахне солоно, якимись солоними травуськами біля моря. І в нього база складається, значить, я вже там не пам'ятаю, що в базі, я, мабуть, вам прикріплю цей малюночок, якщо вам це щось дасть. А по моїм відчуттям, це наче така деревина, вимочена в солоній воді, підсушена на березі. От база цього аромату пахне цією солоною деревиною. Там наче є пісок, піска немає, а от наче ця піраміда має нас от хвилювати, наштовхувати на якісь морські мотивчики, полежати на пляжику. Він же ж такий взагалі пляжний аромат. Для мене пляжний аромат – це той, який пахне кремом для засмаги, а цей аромат просто свіжий, літній. Отака парочка, просто два красеня. Цей більш зелений, а цей більш фіолетовий. Наступні два аромати – це подарунки. Перший подаруночок – це від бренду Van Cleef & Arpels Néroli Amara. Аромат, з яким я була знайома, але який я не мала. Мені його подарувала. Ну, по-перше, я замовила цей залишок у флаконі у Яни з парфумерних вечорниць. Я залишу вам посилання на її профіль в інстаграмі, якщо вас цікавить якісь парфумерні заходи і куди можна піти, провести час в такій дівочій атмосфері, щось там понюхати і купити собі там пробнички, якщо ви захочете, то це до неї. Щось я дуже довго розповідала. Я замовила у неї залишок у флаконі, а вона мені його подарувала. Яно, дякую тобі величезне. Це тонко-цитрусовий квітковий аромат. В ньому є і пилок квітковий, в ньому просто купа природних, красивих цитрусів. І в цілому аромат відчувається от згодом свого там розкриття, як волого, свіжо, кремова квітковість. Дуже-дуже гарний.
Аромат на красиве повсякдення, волого, свіжо, кремово, чисто, квітково. У мене зараз є ідея зібрати всі аромати от в таких от залишках, невеличких об'ємах. Всі аромати, які мені подобаються з фльор наркотичного царства, от всієї історії. Мені там багато чого, якщо чесно, подобається. Сам Fleur Narcotique, і Валая, і Néroli Amara, і, до речі, новенька Тілія, липа від Марк-Антуан Баруа взагалі в космос відлетіла, який гарний аромат. Все це, якщо узагальнити, про свіжість, квіти, котики, свіжість, квіти, такі вологі пелюстки, там, де є десь неролі, десь там інші квіти, цитруси, і якусь просто безкрайню чистоту, інколи трохи пластику, а інколи і природа. От в Néroli Amara для мене в цьому ароматі він дуже для мене природний, дуже чистий. Друзі, якщо ви продаєте десь 10, там, 15 мл Fleur Narcotique, Валая, там, ароматів, які там схожі на цю всю тему, напишіть мені, будь ласочка, бо я випасаю на кремчику ці всі залишки, але кому, ну, там багато дівчат, багато продавців не продають з флаконами, а ті, що продають, там треба в них питати залишки. І я як не спитаю, там або вже нуль, або там повний флакон. От не можу я попасти в той момент, коли там і той необхідний мені залишок. Поки що не вловила. Але Валая мені так сподобалось, оця нова Тілія від Марк-Антуан Баруа. Ух. Цей аромат тут трошки вибивається з лінійки Марк-Антуан Баруанів від Ганімеда, там B683 і тим паче Анцелада. Наче вони так заспокоїли і зробили його більш таргетованим на жінок, але це точно абсолютний аромат унісекс. Просто суто за характером він такий більш м'який, спокійний, чистий. Ні, так, це огляд на Тілію буде в іншому відео. Наступний аромат буду розпаковувати з посмішкою, бо це подарунок від Parfum Büro, аромат LOVEY-DOVEY. Це з лінійки M1 Mood настроїв. Такий приємний картон.
Паулі, ну не видно, мабуть, так. Паулі. Аромат перекладається як лавідаві кохання, зітхання. Це власна лінійка ароматів від Parfum Büro M Collections. У мене є велике повне відеоогляд цієї лінійки з 12 ароматів. Будь ласка, подивіться, про що цей аромат. Це лагідні, милі ягодки. Я вже з ним знайома. Я його собі і обрала в подарунок. Це полуниця. Мені це пахне полуницею. Це взагалі ягідний початок, яскравий ягідний солодкий початок. В піраміді заявлена як нота, як лист полуниці, суниці. Я це не відчуваю як саме лист, але як ягоду так точно. І зелена тут є. Її не дуже багато, вона, знаєте, домальовує трохи картинку цієї грядки полуничної. І троянда. Мені далі цей аромат розкривається трояндою. Для мене було неочікувано відчути її такою більш-менш свіжою, а не прям зацукрованою, солодкою, вареновою, як можна очікувати від такого яскравого ягідного початку. Вона більш свіжа, вона більш така дівоча, ніжна троянда. Милий дівочий аромат про ягодки, отам мені полунички, полунички, трояндочки. Дуже стійкий, дифузний, яскравий і про посмішку. Класний. А ви пам'ятаєте про нашу домовленість, про нашу традицію, що в кожному відео, коли я вам тут жонглюю флакончиками, про щось розповідаю, я розіграю серед вас наборчик з цих ароматів. Пам'ятаєте? От в цьому відео також буду розігрувати. Для того, щоб я когось з вас обрала, залишайте коментарі під цим відео і потім в наступному відео в кінці я вам розповім, хто переміг і подарує цей наборчик. Я вас навіть не прошу підписуватись, це я залишаю на вашій совісті підписуватись на мій канал, ставити лайки, дивитись мене, любити мене. Це все я не прошу. Це все я у вас не прошу, не прошу. Хочу, щоб ви все самі робили, бо вам так хочеться. Дивлюсь на свої новинки, взагалі немає ніякої системи. Ну, я зрозуміла, що мені подобаються ягоди, мені цих солоденьких ягід хотілося. Це якраз той аромат, який закрив мою потребу в солоденьких, ніжних, милих ягідках. Все, це на літо, це експерименти бюджетні, непогані, це експерименти бюджетні також зовсім непогані, але півонії я тут не знайшла. От такий аромат, от такий наборчик з цих ароматів можете ви виграти. Взагалі потішитись, подивитись, що я тут собі на тепло накупила. І чи купую я парфуми заради флакона? А вже ж купую!
Ну, я б цей аромат, мабуть, купила, якщо б він мені і не сподобався, як звучить, якби там уже б склалось <laughs> наше кохання, я не знаю, наші стосунки. Але добре, що мені подобається, як він пахне. Ну, це, да, зовсім непогано, коли тобі подобається аромат, який ти купуєш. Угу. Котики. Дякую вам, що провели час зі мною. Зустрінемось і знюхаємось в наступних відео. Бувайте! Слава Україні!